Вітаємо, друзі! Сьогодні ми знову з вами разом і говоримо про новини Кобеляцької територіальної громади. Ну, розпочнемо з непересічної події, яка відбулася поряд в селі Бутенки, буквально цієї ночі у фермерському господарстві знову підпал, пошкодили техніку, правоохоронці працюють. Хочеться відмітити дуже вправну роботу розрахунку наших ем че есників, місцевої пожежної частини, які працювали там безпосередньо на місці. Сім хвилин, говорять, вони доїхали на місце події після виклику. Сергій Дробнич, Рома Голик, Яценко Олексій. Оце розрахунок, який приїхав на місце події, керівник Сергій Дробнич, і вони спрацювали дуже відмінно. Ну і їхній керівник Віктор Попруга, це керівник безпосередньо пожежної частини, про це мені повідомив. І крім того, цікава інформація. Дивіться, якщо виникає ситуація, і ви дзвоните на сто один, то вас переадресує безпосередньо на найближчу пожежну частину. Але бувають випадки, коли оцей щільниковий зв'язок, він переадресовує, наприклад, трошечки від'їхали від Бутенок, а там на Козельщину може перекинути. Тому є ще один номер сто дванадцять. І той сто дванадцять, він тоді, там теж працюють на комутаторі люди, і вони переадресують безпосередньо по місцю, там, де ви назвете, і вони оперативно спрацюють. Крім того, вони можуть спрацювати, ну ще там трошечки, як мені розповіли, не зовсім ще система удосконалена, але вони переадресують також виклики на сто три і сто два. Тобто вони вже працюють по цій системі європейській, намагаються працювати. Але ще там щось, не, якісь механізми не втілені в життя. А в ручному режимі вони переадресовують і ці виклики також. Тому майте на увазі, що сто дванадцять – це теж нормальний номер, за яким можна в разі чого телефонувати, в разі будь-яких надзвичайних ситуацій. Наступна тема – це наш бюджет. У Кобеляцькій громаді до розподілу буде десь приблизно сімнадцять мільйонів гривень. Так, приблизно. І хоча сесія ще не оголошена, але депутати поступово вивчають це питання, щоб розумно спланувати кошти на, ну, в тому числі на розвиток громади. І там пам'ятаємо, що шість мільйонів треба віддати, повернути освіті на опалення.
Я думаю, що ще треба з них спитати, де вони витратили на юристів, але це потім, на чужих. Ну, але то інша справа. Депутати займалися цього тижня безпосередньо на місцях, працювали на об'єктах. Зокрема, депутатська комісія по будівництву, там, архітектурі і, і так далі виїхала на місце і дивилася у першій школі на сховище і на сховище у лікарні. Зокрема, у поліклінічному відділенні там ситуація дуже така не зовсім коректна. Тобто наші лікарі під час тривог знаходяться в не дуже комфортних умовах, хоча і вони щось там намагались створити, але я думаю, що треба туди вникати владі і робити там відповідні ремонтні роботи, щоб підготувати і зробити там класне сховище, ну, яке достойне людських умов. Створена така імпровізована операційна, своїми силами лікарні була зроблена, але вона теж, ну так, скажімо так, на критики не витримує, але критикувати нічого, бо туди, по суті, коштів громади не було вкладено. Ну, по великому рахунку, ми ж розуміємо, що ні під кого й виділяти кошти. Тому що що в освіті, а, до речі, в освіті ж і в другому ліцеї там теж опалення немає, і ті всі губи, що вони намалювали, воно ж не працює, там сиро, не, зовсім некомфортно, і діти не зовсім там хочуть знаходитися під час тривог. Тому, мабуть, просяться з батьками разом, щоб їх забрали. Ну і там треба туди вникати і доробити таке ж те сховище, щоб там були відповідні умови. От в першій школі там порядок, в першому ліцеї там нормально. Єдине, що там треба ж таки створити умови, там вже тепло є, воно передбачено ще з тих часів, але туди прикласти і, і те, що вони зробили своїми силами і за рахунок там ООНовських коштів, це теж дуже круто і класно. А врешті об'єктів треба виділяти кошти. А ось виділяти кошти під кого, тобто під цих розпорядників. А ці розпорядники, ви ж розумієте, що відбувається. Ну, наприклад, ось в освіті вже засвітили, ну, для того, щоб зробити відповідні ремонтні роботи, треба зробити проєктну документацію. А проєктну документацію, ось вони вже подали заявка освіта, чотири об'єкти по сто п'ятдесят тисяч гривень, тобто вже вони так собі вималювали, що по сто п'ятдесят тисяч гривень вони заплатять проєктним організаціям за те, що виготовлять кошторис.
От мені цікаво, скільки ж вони спіонерять там з тих копійок. Я думаю, що половину. То із шістсот тисяч, я думаю, за триста люди зроблять. Можливо, вони в Полтаву перешлють, можливо, ще десь на місці намалюють одною рукою, там на комп'ютері намалюють оце все. А потім і отримують свої копійки за роботу, а решту поділять ті, що сьогодні керують процесом. Тому, я думаю, депутатам треба серйозно зайнятися і подивитися, в яку сторону підуть ці кошти і хто на них красиво заробить. Тобто за бумажки, за документацію сто п'ятдесят тисяч гривень за один об'єкт. Красиво, правда? Чого не сто десять, чого не сто двадцять, а от сто п'ятдесят. Я намалювала на всі школи, які виділили там Іванівська. Ось. Ось така ситуація. І, відповідно ж, уявіть, вони ж потім намалюють цифри, зависять їх, як завжди, і почнуть лізти в ті тендери, щоб виграла одна й та сама, щоб з бюджету сім'ї, так би мовити, оцієї сім'ї, а сім'я це в переводі з італійсь-, на італійський це мафія, оце ж мафія повинна ж тоді долучитись до цих грошей і грабувати громаду під приводом дуже якісного і класного ремонту сховищ. Ну, десь так. Сподіваюся, що депутати цього разу не допустять цієї історії і не дадуть е, тирить ці гроші. Кілька слів про навчання в школах. Є дві точки зору. Одна точка зору про те, що треба зробити такий розрив своєрідний, для того, щоб діти одні встигли вилікуватися, а інші не встигли, так би мовити, вхопити того віруса в тих класах. Ну, дати можливість оцей, зробити часовий розрив, це робилось майже щороку, і воно давало певні позитивні результати. З іншого боку, математики ж немає як такої. Люди ж не звертаються, батьки до сімейних лікарів, а завжди залишають дітей вдома, тому статистики немає, є неофіційна статистика, вони ставлять лайки, прийдуть, не прийде дитина, а звернень до лікарів там по статистиці не, не, не виявляється. Тому, тому йде така, знаєте, рішення приймають е, інтуїтивно. Тобто дали сьогодні дозвіл керівникам, це комісія по надзвичайним ситуаціям дала дозвіл керівникам приймати рішення, щоб не збиратись там кожні три дні по ситуації. Тож майте на увазі, що керівники сьогодні у вас будуть як батьків запитувати, і ви ж інформуєте, і, і тоді складеться загальна картина, і тому тоді буде оголошено про продовження навчального процесу, чи е, поки що перерву зробити для того, щоб діти могли адаптуватися, одні вихворітися, інші просто зміцнити своє здоров'я. Ну і ще крім того, хочу, побачивши, що на Прозоро вже кілька договорів підписано на сотні тисяч гривень.
На поставку дрів в освіту. То я вважаю, що сьогодні при цих сотнях тисячах, які були виділені, які будуть перераховані відповідно до договору, то говорити про тепло в школах – це просто злочин. Якщо при оцих математиці оцій ще й буде холодно, а на канікулах було холодно, на оцих вимушених канікулах, так би мовити, було ж холодно. Вже, мені вже, вже наскучило говорити про ці всі речі. Ну, друзі, давайте ж візьмемо його на контроль і зробимо, щоб було тепло і комфортно дітям. Зараз то плюсова температура, але ж коли вони вийдуть, повинно бути натоплено в ідеалі. Щоб навіть не згадували про ці речі. При цих сотнях тисячах, які виділила громада на закупівлю паливних матеріалів. Ну, просто вже ну, ні про що говорити. На цьому тижні в соцмережах був черговий зашквар нашої влади з приводу, пам'ятаєте, да, Костянтин Бобричев написав гнівний і справедливий пост на, на похорони одного з воїнів наших. Не прибула влада, взагалі проігнорувала там, не знаю, які там причини, але відбулося так, як відбулося. Костянтин Бобричев написав жорсткий, чіткий пост в соцмережах. Там були відповідні коментарі людей, і потім, відповідна ж реакція нашої влади. В цьому немає виправдовування. Тобто це був прокол, про, про, прорахунок, тому треба тільки вибачатися, міняти свою поведінку і працювати далі. От, більше я нічого з цього приводу не можу додати. Судове засідання було минулого тижня. Таміла Віталіївна Шара-Махно продовжує відстоювати своє право займати свою позицію, робоче місце в другому ліцеї. Уже було, справа розглядалась по суті, зроблена перерва, на дев'ятнадцяте лютого перенесено наступне засідання. Там будуть запрошені свідки, їх буде кілька, вони там названі, і я думаю, що вони прийдуть і будуть свідчити, там, чи там їм будуть відповідно задаватись питання. Цікаво тільки одне питання, яке мене просто здивувало, розсмішило, і з вами поділюсь. Виявляється, що двадцять восьмого серпня, коли складали акт про відсутність Таміли Віталіївни Шара-Махно на робочому місці, яка перебувала, нагадаю, що взяла в цей день лікарняний, має собі документ, і м- В цей же день був прийнятий наказ на те, що вона по закінченню контракту буде звільнена. Тобто, ви розумієте, склали акт, а звільнили по, із, по причині закінчення контракту. І ось суддя запитує захисника Артема Рака, який захищає сьогодні, він найнятий, він чужий юрист чи адвокат, і найнятий за наші з вами бюджетні кошти, це я нагадую вам. І ось він встає і розповідає, а в чому же суть, а чому ж, ну, треба ж було, мабуть, двадцять восьмого серпня і звільнити її, раз ви склали акт за те, що неявка і так далі, по статті, відповідно, за те, що більше трьох годин була відсутня на своєму робочому місці. І от геніальна річ. Виявляється, вони не хотіли просто не хотіли кар'єру портити, щоб в трудову була запис Тамілі Віталіївні, яка сорок з лишнім років пропрацювала педагогом, щоб була запис за те, що вона прогуляла більше трьох годин без поважних причин. І вони з гуманності взяли і звільнили її, по закінч... не записали саме це, звільнили по контракту, по закінченню контракту, тоді ж вона відсудила незаконні звільнення по закінченню контракту, так вони рішили, вирішили у листопаді місяці вже п'ятнадцятого числа звільнити її по тій е, злополучній акту за відсутність на трьох годин.
Я конкретно тут ставлю питання, чому не звільнена була за дисциплінарний проступок? Я не питаю, на якій підставі звільнена, а чому саме за дисциплінарний проступок вона не
Я ж це повідомляв, ваша честь.
Будь ласка, повторіть.
звільнена?
Е, Чому не була звільнена? Тому що було дві підстави для звільнення, і саме звільнення за дисциплінарний проступок, е, стаття прогул, це таке є негативне звільнення, і в подальшому це е, може впливати на трудову кар'єру, на характеристику працівника. А е, звільнення за строковим трудовим договором, воно є нейтральним і, е, користуючись своїми дискреційними повноваженнями, саме на той час е, прийнято рішення було е, звільнити саме за е, спливом строкового трудового договору.
Ну, така поки, поки що така е, історія. Суд розбирається, і там сторони змагаються в своїх доказах, тому не будемо вникати вже, нехай воно все дев'ятнадцятого числа, сподіваємося, вже буде процедура, ну, продовжена і, може, можливо, навіть і завершена, і вже тоді будемо, підведемо підсумки цього судової справи. Ну, а поки що так, Таміла, Таміла Віталіївна нервується, потребує нашої з вами підтримки, тому що, ну, неприємно, ну, зовсім важко морально-психологічно, але вона тримається, молодець, і побажаємо їй успіху. І щоб вона відстояла своє добре і чесне ім'я саме в цій своїй важливій справі.
Крім того, там адвокат Сергій Галушка зачитав кожного разу, він там рахує, скільки їй заборгувала ліцей номер два. Так от нагадую, що там, там звучать досить серйозні цифри в тисячах, в десятках тисяч, скільки заборгувала ліцей за вимушений прогул.
Середньо, за, серед, за один день середнього заробітку тисяча шістдесят вісім гривень вісім копійок. Загальна сума складає станом на сьогодні шістдесят п'ять тисяч сто п'ятдесят дві гривні вісімдесят вісім копійок. Ваша честь, прохаю приєднати до матеріалів справи.
Ось вона говорить, що, наголошую, вона про це заявляла і при мені, і кореспондентам газети, вона кошти буде передавати на Зе Се У, щоб ні в кого не виникло, що там хтось хоче на комусь розбагатіти. Вона відстоює своє право, відшкодує ті кошти, і вона вирішила, що їх передасть на Зе Се У. Тож побажаємо успіху і перемоги в судовому засіданні. дев'ятнадцятого лютого обов'язково постараємося висвітлити і е, продовжити цю тему. Ну а на цьому поки що все. Зустрінемось за тиждень. Хорошого настрою!